В цьому році ми випускаємо шістдесят одну з половиною тони саме товстолоба, білого і строкатого. Це е, така риба, яка і підтримує екосистему, і вона надзвичайно чистить нашу водойму. І саме головне, що вона сьогодні стає таким стратегічним продуктом з точки зору імпортозаміщення. Ми маємо дуже велику ефективну синергію, починаючи від вирощування малька, де маємо державне підприємство, яке допомагає в цьому і лідирує теж, і до реалізації продукції аж за межі нашої держави. Черкащина сьогодні цю нішу впевнено утримує. Кожна вложена гривна в маленьку рибинку, вона в кінцевому випадку і через податки, і через продажі додає нам доданої вартості до чотирьох дев'яти гривень. Отже, потенціал саме рибної галузі надзвичайно великий.